21 питання. Про надання ТОВ фірма «Ювента» право користування земельною ділянкою на умовах договору суперфіція по бульвару Шевченка, 299. Немає заперечень? Ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
Результати голосування: 23 за, утримали 6, рішення не прийнято.
22. Про надання приватному підприємству «Булстат Інвест» земельної ділянки в оренду Героїв Дніпра, 29. Немає заперечень? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
За 21, утримались 15, рішення не прийнято.
23 питання. Про надання приватному підприємству «Крокус Н» дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Рябоконя, 156. Немає заперечень? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався?
За 24, утримались 18, рішення не прийнято.
24 питання. Про поновлення підприємству «Укрдроп» договору оренди земельної ділянки Остапа Дашковича, 39/1. Немає заперечень? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався?
За 18, утримались 21. Рішення не прийнято.
25. Про надання ТОВ «Ритуал Сервіс» земельної ділянки в оренду по вулиці Дачинській, 32/2. Немає заперечень? Хто за, прошу голосувати.
Та ритуалу дайте земельну ділянку. Ви що, вже вообще?
Хто проти?
Це ж похоронне бюро.
Хто проти? Хто утримався?
Вообще сміхотворно. Результати: за 23, утримали 16, рішення не прийнято.
26. Про надання ТОВ МГК «Черкаси» земельної ділянки в оренду Хіміків, 74. Немає заперечень? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
Скільки? 34 за, утримали 4, рішення прийнято.
27. Про надання ТОВ «Торговий дім «Метал Інвест» земельної ділянки в оренду проспект Хіміків, 74. Немає заперечень?
Немає.
Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався?
35 за, 3 утримались, рішення прийнято.
28. Про поновлення підприємцю Бурі договору оренди земельної ділянки Університетська, 25. Немає заперечень? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався?
35 за, 4 утримались, рішення прийнято.
29. Про надання громадянам Холоденко та Дяченко право користування земельною ділянкою на умовах договору суперфіція Шевченка, 242.
Є пропозиція бюджетної комісії пункт 2 проекту рішення викласти в редакції: після отримання відповідною службою утримання будинків державного акту на право постійного користування вже надавати цю земельну ділянку.
Ставлю на голосування проект рішення із пропозицією бюджетної комісії. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
36 за, 3 утримались, рішення прийнято.
30. Про надання приватному підприємству «Ланес» право користування земельною ділянкою на умовах договору суперфіція по Байдові Вікторенко, 19. Я дивлюсь, аналогічна пропозиція комісії, так?
Аналогічно. Да.
Ставлю на голосування. Хто за, прошу, з урахуванням пропозиції, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
За 23, утримались 15, рішення не прийнято.
31. Про надання приватному підприємству «РГ Лайф» земельної ділянки в оренду Благовісна, 148. Немає заперечень?
Правильно проголосували.
Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
За 22, 16 утримались, рішення не прийнято.
32. Про надання автокооперативу «Нива» дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренди по Радянській, 80. Немає заперечень? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
За 35, утримались 1, рішення прийнято.
33. Про надання приватному підприємцю Харченку дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Дачненська, 50. Немає заперечень? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
За 32, утримались 4, рішення прийнято.
34 питання. Про надання підприємцю Капиці земельної ділянки в оренду Смілянська, 179. Немає заперечень? Хто за, прошу голосувати.
Хто проти? Хто утримався?
34 за, утримались 4, рішення прийнято.
35. Про надання фізичній особі підприємцю Ластівці земельної ділянки в оренду по Громова 146/8. Немає заперечень? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
За 28, проти 1, утримались 10.
37 питання.
Пришийте ще.
Да, депутат Атришко.
Ми дійшли до кінця розділу. У мене є прохання поставити питання номер 30 на повторне голосування. У мене є сумніви по голосам по цьому варіанту правильності підрахування. Якщо не заперечуєте, прошу повторно.
Немає заперечень?
Наталі Семенівна.
Немає. Рішення не було прийнято, тому нема що відміняти. 30 питання про надання підприємству «Ланець» право користування земельною ділянкою на умовах договору суперфіція по Байди Вишневецького, 19. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
За 29, проти 1, утримались 9, рішення не прийнято.
37 питання про надання ТОВ «Любава Сіті» земельної ділянки в оренду Шевченка 208/1. Немає заперечень? Ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
За 33, проти 5, утримався 1, рішення прийнято.